Уявіть собі, чекати чогось 84 роки. Не день, не місяць, а ціле життя. Саме про таке очікування ми поговоримо сьогодні, про історію, яка, можливо, змусить нас по-іншому подивитися на власні надії.
І от, перш ніж ми зануримось в цю історію, давайте поставимо собі одне просте запитання, особливо зараз, на порозі нового етапу. Чого ми насправді чекаємо? На що сподіваємося?
Звали її Анна, і вона чекала. Тільки вдумайтесь, 84 роки. Це ж ціле життя, повне радощів і, що важливіше, розчарувань. І це створює таку собі загадку, яку ми сьогодні і спробуємо розгадати. Отже, щоб зрозуміти, звідки в неї така незламна надія, нам треба подивитися на світ, в якому вона жила. Бо її реальність, скажімо так, була дуже далекою від ідеальної. Сьогоднішній уривок з Біблії малює нам, дуже непросту картину. Вона ще молодою втратила чоловіка, жила в бідності, фактично залежала від інших. Навколо неї були релігійні лідери, які, як каже текст, пожирали доми вдів. І на додачу до всього жорстока римська окупація.
І ось тут починається найцікавіше. Попри все це, вона не озлобилася, не втратила віри. Як? Як таке взагалі можливо? Цей контраст між її життям і її духом, він просто вражає.
Насправді, як їй вдалося зберегти таку глибоку, таку живу надію? Що давало їй сили йти далі, коли, здавалося б, усе навколо просто кричало про безнадію?
І ось тут ми підходимо до самої суті. Секрет Анни був не в тому, що вона бачила, а в тому, як вона бачила. Це був зовсім інший погляд на час, на життя, на всесвіт.
Розумієте, її надія не була пасивною. Це не було просто сидіння на зупинці в очікуванні автобуса. Ні, це була щоденна, дисциплінована праця. Вона була в храмі, вона молилася, вона постила, вона активно, свідомо плекала свою надію.
Наш текст сьогодні дає цьому надзвичайно глибоке визначення. Піст – це не просто дієта. Це, по суті, акт смирення. Це коли ми кажемо «я порожній» і свідомо відкриваємо цей простір, щоб його заповнило щось набагато більше за нас.
І це підводить нас до фундаментальної різниці. Світ, знаєте, часто живе за логікою від дня до ночі. Тобто все хороше колись закінчиться, все котиться до занепаду. А от Анна жила за іншим годинником, Божим, який був встановлений ще в книзі «Буття». І був вечір, і був ранок. Її життя завжди рухалося від темряви до світанку.
А тепер кульмінація. Той самий момент, заради якого все було, де 84 роки очікування знаходять своє звершення в одну єдину мить.